Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесливі, і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорить, своїм язиком будемо сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищене в глиняному горні, 7 разів перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людськими синами підіймається. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обаємовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий, погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе, хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихавеу і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господові: Ти, Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів, я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь, то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, велика радість з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє. Почуй молитву мою з уст необлудних. Від Твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі Твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетопив ти мене і не знайшов чогось злого.
І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило, а в людських ділах, за словом уст твоїх, я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси мені, Боже, нахили своє ухо до мене, вислухай мову мою, покажи дивну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до тебе від заколотників проти правиці твоєї. Хорони ти мене, як зіницю свою, дочку ока, у тіні своїх крил заховай ти мене від безбожних, що гублять мене, смертельні мої вороги оточили мене. Товщем замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бунючно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб повалити мене на землю. Із них кожен подібний до лева, що прагне шарпати, і як левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна. Мечем своїм збережи душу мою від безбожного, від людей рукою своєю, Господи, від людей цього світу, частка яких в цьому житті, що ти скарбом своїм наповняєш їхнє черево. Ситі їхні сини, а останок свій для дітей вони лишать. А я вправді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичусь Твоєю подобою.